Олександрійська дитяча музична школа долучилася до благодійного марафону та провела концерт на підтримку Збройних сил України. Участь в благодійному заході взяли учні та викладачі закладу.
З чотирнадцятого жовтня в Олександрійській громаді розпочався благодійний марафон на підтримку Збройних сил України. І сьогодні наша школа долучається до цієї важливої справи. Викладачі відділу і учні відділу струнно-смичкових інструментів підготували чудовий концерт скрипкової музики для справжніх шанувальників академічного мистецтва. Ініціатором цього заходу виступила викладач школи Городецька Світлана Миколаївна. Ми сподіваємося, що це в нас вдалий старт і такі концерти презентують всі відділи нашої школи. Ми впевнені, що музика, яка лунатиме сьогодні з цієї сцени, подарує не тільки приємні позитивні емоції, а й подарує надію і віру на нашу перемогу. Адже війна неодмінно скінчиться, а музика буде лунати вічно.
Ретельно підійшли до відбору концертного матеріалу. Кожен номер вражав майстерністю виконання.
Репертуар різноплановий. До речі, є і композитори класики, і композитори наші сучасники. Ось Світлана Миколаївна творчо поставилася до цього питання, тож сподіваюся, що всім буде дуже цікаво.
Це не перший і не останній благодійний захід в закладі, зауважила заступниця директорки.
Коли наші викладачі були у тарифних відпустках, у нас розпочалося плетіння сіток на території школи. Наскільки я знаю, то це і наші олександрійці, місцеві мешканці, і також багато переселенців. Тобто це вже дружня команда, яку розділити неможливо.
Під час проведення благодійного концерту зібрали чотири тисячі шістсот гривень. Кошти передали координаційному центру волонтерів Олександрії.